Вибачаюсь за те, що я так пізно знімаю, ну просто в мене... Я, напевно, що то відео кину. Знову ж таки буде два відео на один цей влог. Вот, і це дуже жалко мені, якщо чесно. Ну, що зробиш? І я зараз збираюсь до тьоті Оленки, моєї хресної, і до двоюрідного брата Славіка. Вот. Я вдіта, зараз буду, буду вже так вдіватися. Кстати, забула записати гривку. І зустрінусь, напевно, що на вулиці. Я вже спускаюся і чекаю на бабусю, бо вона, як завжди, отак довго збирається. Ні, я вже в себе на коридорі. Ну, не в себе, а там. Ну, коротше, ви поняли. Знаю, ви мене не бачите, все вже не бачите нічого. Просто, коротше, ви мене взагалі не бачите, так що можна було побачити. Вот, і, кстати, знаєте, я, я просто знімаю на передню камеру. Якби знімала на заді, було б, ну, фотоспишка. Ну там, вона б мені постійно світила в очі. Ну, була б фотоспишка, ви б мене бачили. А так ви тільки от бачите вікна. І то вже, ну, ні, що бачите. Чесно, на дворі холодно, і тому я вам подзвоню. Ой, повернусь, коли повернусь до Славіка або вже в під'їзді. Я вже прийшла до Славіка. Там їх не видно.
Ну і що?
Ой, блін, не видно.
Майже, майже, майже.
А ти дивись сюди в камеру. В камеру дивись.
Там тим більше видно не буде.
Нечемна така. Негідна така. Ну, їх не видно. Вот, я прийшла до Славіка, котеняток вам не хочу показувати. Ні, ну хочу, але ну, не показується.
Що я?
Я тут з котенятком.
Подобається, не знаю.
Вот.
Що ви його не з'їли ще тоді? Все, ми не їли, бо він нікому не сподобався.
Вот. Вот котенятко. Ну, бачите, воно тільки що сонне, бо воно тільки що проснулося.
Я ні, я не хочу, я кусочок попробую.
Я не бачу, ви його не бачите, напевно, що досі. Ой, іди собі, я зараз тебе відведу до сестрички. Во. Ну, воно дуже гарне, я просто не можу вам показати. Ходи до мене. Ні-ні-ні, не бійся мене, не бійся мене, не бійся. Вот. Я ще друге, але я його не хочу, бо воно теж спить.
Дуже підсох трошки.
Ні. Тихо, тихо, несем, несем.
Ну, в нас його підсох.
Зараз чуєте, ви зараз чуєте, що машинка працює.
Вот. І я сюди прийшла, щоб вам зняти. Коротше, Славік спить. У нього щось температура тридцять сім і три, хоча в мене така постійно, ну ладно. Е, вот. І вот так вот. Всі позаслабали. Славік спить, котенятка зі мною не граються. Вони просто між собою бігають, навіть до мене не хочуть йти. Вот таке. Вот. І ще й до того, не знаю, що ще сказати. Коротше, я би, ну, знаєте, я не вмію робити так, щоб було два, ну, це якби зробити два відео в одне відео. Я не вмію це робити, я знаю, якось це роблять, але це треба якось на комп'ютері. Я не знаю, навіть на комп'ютері. Через шнурок мені не хоче скидувати. Я надіюсь, вам мене добре чути, і на цьому все. Вибачте, що от так. Ну, на цьому все. Всім па-па. Люблю вас дуже-дуже. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики, хто мене дивиться зараз перший раз. У мене є ще один канал Настуня Красуня, дивіться, там всякі челенджі. Ну і дивіться мене. Дякую вам. У мене вже троє людей підписано, так що дякую вам. Як для мене це багато, за три, за чотири дні, як я знімаю, це багато для мене. Тепер вже на цьому все, па-па.